Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Слідчі Служби безпеки зібрали додаткову доказову базу і повідомили про підозру у нових злочинах колишньому народному депутату від партії регіонів Ігорю Маркову, якого у червні вже було обвинувачено у колабораційній діяльності. До речі, ні для кого не секрет, що він давній друг скандального нардепа від Є С Олексія Гончаренка. Наразі цей чиновник підозрюється ще й за такими статтями Кримінального кодексу України: посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, порушення рівноправності громадян, колабораційна діяльність, пропаганда війни, виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. В основу нової підозри лягли його останні дії та заклики щодо війни. Він, як так званий експерт в ефірі прокремлівських ЗМІ, публічно закликав до зміни меж території України, заперечував агресію Р Ф і транслював тези про освободітелей. За даними слідства, народний депутат України сьомого скликання, член партії регіонів у дві тисячі чотирнадцятому році виїхав на територію Р Ф, де вчиняв активні дії на шкоду суверенітету та незалежності України. Як підкреслює Офіс Генерального прокурора, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року підозрюваний, перебуваючи на тимчасово окупованій території Київської області разом з військовослужбовцями Р Ф, публічно підтримував і пропагував їх дії та забезпечував здійснення збройної агресії проти України. Його висловлювання поширилися на російських федеральних каналах. Крім того, третього квітня та п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року підозрюваний, перебуваючи у Москві під час публічних виступів на загальноросійському телеканалі «Росія один», висловлював підтримку тимчасової окупації частини території України та створених там псевдоорганів. Він публічно схвалював дії окупантів і закликав не зупинятись та продовжувати збройну агресію із застосовуванням більш жорстких методів. Ці виступи опубліковано на відеохостингу YouTube як звернення до українців і земляків-одеситів. Наразі завершено проведення низки експертиз. Було проаналізовано великий масив доказів, зібраних співробітниками С Б У. Отримані висновки підтверджують, що у виступах фігуранта присутні факти його підривної діяльності проти України. Зокрема, мова йде про розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, приниження національної честі та гідності тощо. У зв'язку з оголошенням у міжнародний розшук тепер ця особа не виїзна до цивілізованих країн. Зазначимо, що восени дві тисячі двадцять першого року співробітники Служби безпеки України викрили факти фінансування колишнім депутатом Одеської міської ради спільно з менеджментом будівельної компанії незаконних збройних формувань, так званих Д Н Р та Л Н Р. За даними джерел громадського радіо, фігурантом справи про фінансування незаконних збройних формувань є колишній народний депутат України сьомого скликання, екс-депутат Одеської міської ради, лідер партії «Родіна» Ігор Марков. Згідно з повідомленням правоохоронців встановили, що один із великих одеських забудовників частину проданої нерухомості не відображає у фінансовій документації та отримує готівкою. Потім гроші передавалися одному з колишніх депутатів міськради Одеси, який має інтереси у будівельному бізнесі. Співробітники спецслужби задокументували, що депутат, оголошений у міжнародний розшук, переховується від українського правосуддя на території Росії та спрямовує відсоток від суми на фінансування незаконних збройних формувань терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р. В С Б У зазначили, що для отримання додаткових доказів фінансування тероризму у рамках кримінального провадження, відкритої за частиною другої статті двісті п'ятдесят вісім п'ять Кримінального кодексу України, відбуваються обшуки в офісних приміщеннях будівельної компанії та місцях проживання фігурантів справи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.